Привіт і вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми зробимо от такого чарівного динозаврика з паперу. Нам знадобиться лише квадратний аркуш і трохи терпіння. А в кінці ми додамо очі і вийде справжній маленький друг. Почнімо! Якщо у вас аркуш не квадратний, не біда. На нашому каналі ви можете подивитися відео, як зробити ідеальний квадрат з аркушу будь-якого розміру, без ножиць та лінійки. Для початку нам потрібно зробити два діагональні згини на нашому аркуші. Для цього складаємо аркуш по одній діагоналі, гарно прогладжуємо згин, розгортаємо і повторюємо те саме по іншій діагоналі. Наступним кроком перевертаємо папір і робимо два згини навхрест. Складаємо аркуш горизонтально навпіл, потім вертикально навпіл, як хрестик. Знову добре прогладжуємо згини. Тепер складаємо деталь квіточкою, тобто по всіх згинах зводимо кути до центру. Має вийти квадрат, у якого знизу видно відкриті краї. Прогладжуємо ще раз усі згини, що ми щойно зробили. Тепер складаємо деталь симетрично ось так. Тримаємо її так, щоб той хвостик, який відгинається, був знизу. Нижню сторону фігури згинаємо до вертикального згину посередині. Не забуваємо гарно прогладити. Має вийти косий згин, як на відео. Так само робимо і з іншої сторони. Перегортаємо фігуру на інший бік і повторюємо ті ж дії. У результаті отримаємо витягнуту форму з рівномірними згинами, таку саму, як у мене. Тепер відкриваємо щойно зроблені крильця і звертаємо увагу на ці два куточки, які утворили згини. Нам потрібно зігнути папір по цих лініях. Піднімаємо верхній шар паперу і контролюємо, щоб він склався точно в цих куточках. По вже існуючих згинах складаємо обидві сторони так, як показано на відео. Має вийти ось такий витягнутий ромб. Це базова форма, яка називається птах. Верхню частину ромбу складаємо донизу, прогладжуємо згин. Перегортаємо деталь і акуратно повторюємо те саме, але цього разу верхню частину не загинаємо.
Верхній край загинаємо до горизонтальної лінії всередині фігури, але прогладжуємо згин тільки до середини. Те саме повторюємо з іншого боку. Тепер у нас готові два зустрічні згини, що сходяться в центрі. Легенько зводимо верхні частини разом. Вони повинні згинатися саме по цих нових згинах. Беремо фігуру повністю і складаємо її навпіл, як на відео. Верхній хвостик тепер має дивитися вгору. Повністю складена фігура нагадує човник з вітрилом. Гарно прогладжуємо усі згини. Вітрило – це буде голова нашого динозаврика. Вона має дивитися вперед. Складаємо її ось так, щоб сформувати згин. Розгортаємо і вивертаємо її всередину по згину. Можливо, не вийде з першого разу. Не хвилюйтеся, передивіться, як я це зробив. Цей прийом часто зустрічається в оригамі. У динозаврів не такий довгий і гострий ніс. Загинаємо кінчик назад настільки, наскільки подобається. Тепер робимо ту ж техніку, що й з головою. Розгортаємо, відкриваємо голову зсередини з-під низу і ховаємо кінчик усередину. Ось так має вийти. Для передніх лапок беремо ось цей куточок. Шукаємо середину деталі і акуратно виводимо його донизу. Обережно витягаємо куточок, як на відео. Якщо подобається, як вийшло, притискаємо згин. Тепер звертаємо увагу на хвостову частину. Там три кути. Два з них стануть задніми ногами. Центральний – це хвіст. Беремо один з бокових кінців і загинаємо його всередину і донизу. Ми можемо взятися за кінець і примірятися. Приміряємо, щоб лапка дивилася вниз, як на відео, і притискаємо згин. Повторюємо з іншою лапкою, орієнтуючись по першій. Важливо, щоб обидві були симетричними. Тому я приміряю кінчик, щоб точно співпадав з попереднім, і тільки потім акуратно притискаю. Зробимо стопи. Для цього складаємо ногу так, щоб кінчик дивився горизонтально назад. На другій нозі повторюємо те саме, орієнтуючись на першу. Тепер загинаємо цей кінчик уперед, це буде стопа.
Не забуваємо зробити те саме з іншою стопою. Використовуємо знайому техніку. Розгортаємо згини, відкриваємо ногу зсередини і вивертаємо згини в інший бік, так, щоб стопа дивилася уперед. Перевірте, щоб вийшло так, як на відео. Перевіряємо симетрію і повторюємо те саме з іншою ногою. Останній крок. Зробимо животик. Акуратно розділяємо фігуру по центру і загинаємо куточок трохи всередину. Повторюємо з іншого боку симетрично. Мій динозаврик стоятиме на поличці, тому я перевіряю, чи буде динозаврик стояти на ногах. На жаль, цей впадає вперед. Не біда, це можна виправити, трошки змінивши кут стопи, зберігаючи симетрію. От, тепер він не падає. А тепер прикрасимо нашого динозаврика. Я використовую ось такі наклейки очі. Якщо не маєш, можна домалювати їх фломастером. Також можна домалювати зубки або що забажаєте. Готово! Подивіться, який класний! Його можна поставити на полицю або вигадати цілу паперову пригоду. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайку, діліться в коментарях, як ви назвали свого динозаврика. І підписуйтесь, щоб не пропустити наступні фігурки.